Всім привіт! З вами знову ми, Orchu Games Internet. І тут, як ви бачите, я бавлюся в таку зараз гру, як War Thunder. Це така онлайнова забавка така, ну, вона тут вимагає, звісно річ, реєстрації, так би мовити. Ну, на щастя, гра ще в відкритому бета-тестуванні, отже вона, відповідно, безплатна і може будь-хто скачати з офіційного сайту. Щоб знайти це, воно дуже просто, наберіть просто ой, якому Ютубі? <laughs> В Гуглі War Thunder, отой от War Thunder вверху там от, і буде. І коли виходите, то ви з'єднуєтесь з сервером. О, цілий тиждень в грі. Тут, як бачите, нагорода моя за те, що я так кожен день бавлюся. Ну, гра доволі цікава, так би мовити. Окей, клац. І що я сьогодні? Я вам покажу її сьогодні. Як бачите, качав лише американців, бо мені здається, що їхні літачки найкращі, так би мовити. Ну, це й не дивно. Ну, вони після німецьких найкращі, дійсно. Німців я не брав, бо тому що щось, не знаю, ну тисню просто американці, бо мені сподобалось, що там є моноплани. Тобто з одною парою крил. Бо всі інші країни, в них є багато пар крил. Окей, так, тут яскравість, як бачите, можна налаштування всякі такі. Ні, я не хочу високу яскравість, не подобається мені. Так. Що то є? Я хотів тут, хочу звук тут знизити просто. А, ну Бог з ним. Потім в Камтазії якось відпуцую його. <laughs> Окей. Оце німецькі, як бачите, вони біплани, радянські біплани, англійські біплани і японські біплани. Єдині американці не мали біпланів, вони мали моноплани. Ну це машини 30-х років були, а тепер у мене, як бачите, 40-х років. Ми входимо в битву, будь-яку, вона нас під'єднує. Це аркадні битви, а вони відрізняються від історичних тим, народ, що там можна будь-як. Наприклад, японський літак може разом з американським гнатися за радянським літаком. Ну, тобто там немає такої різниці між країнами, тобто. Просто на дві команди ділять всі літаки різних країн. І нас тут підбирають відповідно до нашого рівня приблизно літачки тут наших супротивників, щоб, знаєте, щоб ніхто не мав переваги, наприклад. Окей, вибираю Пі-40, будемо на ньому зараз літати. Так, бачите, я бомбу з собою ношу дві. Хоча я їх майже ніколи не використовую. Ну тут я й не буду їх використовувати, здається. Або буду. Окей, і ось як. Я, знаєте, тут вибрав ту англійську, по-перше, я хочу знати її так от добре, ну і так, крім того, вона, знаєте, народ, так реалізм, дійсно, ми на американських літаках літаємо і що? Чути російську мову? Та ну його нафіг. Так, окей, і 16. Як бачите, літачок дуже класний, гарна графіка досить непогана, красива така. І народ, якщо в мене не гарна зараз тут, так би мовити, Да, хтось вперше грає на ішаку. Отут, як бачите, всі прибори діють, вони всі рухаються, як бачите. Отут ми можемо різні види, навіть з кабіни, щоб було видно. Ну, від 3D найкраще. Ви знаєте чому? Так легше керувати. Краще орієнтуєшся в усьому цьому. Так. Отут, як бачите, таке от дивне коло перед ним, і по мені починають <laughs> валити всі. Так, я влучив когось, так, уникаємо з хвоста. Я тут ще не дуже ті всі викрутаси вмію, отож мене збивають зазвичай то легко. Так, я скину бомби, вони мені не потрібні. Мені здається, що вони мені начебто сповільнюють. Так. Нічого не робив, а влучив таки. Збив таки. Окей, тепер летимо за ним. Зб'ємо його. Так, по мені влучають. <laughs> Зараз мене зб'ють. Прокляття. Так, здається, відчепився той, хто за нами переслідував. Так, летимо, летимо. Ну, гра дуже цікава, так би мовити. Бачите, як круто. Особливо, коли стріляєш когось. Ну, це дуже крута така забавка, на мою думку. Особливо тут про Другу світову війну, так би мовити. Бо тепер мало хто робить такі ігри. Бо це вже вийшло з моди про Другу світову робити. Так, ідеальний шанс. Так, ай, мажу, що за... Так, бачите, критична швидкість тут от. Окей, влучаємо. Ай, така гарна нагода знищити, і я не можу його. Так, стріляємо. Давай, здохни. Критичний удар, yes. Ми йому завдали критичного удару, тепер він падає. Удар. Так, стріляємо, стріляємо. Yes! Влучили таке. А ні, не влучили, здається. Чи влучили? Не помітив. Блін, блін. От завжди, коли гарна нагода, то завжди кулемет здохнути мусить. Ще 3, 2, 1. Перезарядилися. Є, вогонь. Так, якийсь... Хе, наш літачок. Круто, американець американця лупить. Типу. О боже, зараз вріжемось! Ех, врізались. Ну, це то два літаки. Ого, ми на першому місці, ну це круто. Вибираю цей от, цей мені. Хоча це був літак, здається, там. Ні, не цей. Ладно. Вибираю тепер бомбардувальник. Блін, ну то такий голос, тільки тепер я бачу, який то голос дуже високий. Так, машиною керуємо. Оце, щоб ви знали, той літак дуже класний, в нього є аерогальма, так би мовити. І цей літак, до речі, чогось дуже мені нагадує, він забудовою щось подібний з японським А6М0. Ось, наприклад, так, як бачите, ззовні кабіна, так би мовити, показав. Окей, так, що ж, куди ми летимо? Так, у ворога там транспорту ще є трохи, може його побомбимо чи що?
Поки що я хочу добратися лише до цього, як його. О, ні, не знаю, куди я хочу зараз добратися. Ну, летимо просто, так мовити. Окей. Як бачите, тут дуже велика досить карта, так би мовити. Є куди політати, куди розвернутися. Ворог, як завжди, перемагає чогось, чогось завжди сині чогось програють завжди. А червоні виграють. Парадокс. Або ж там просто більш досвідчені пілоти є, чи що. Так, окей, летимо до них. Оце, як бачите, аерогальма я випустив. Так, я це випустив, щоб ми зараз бомбардуватимемо. Так, машинки бомбардуватимемо. Fuck! Ну чому ви не дасте мені бомбардувати вашу техніку? Так, бомби кидаємо. Так, летимо, ховаємо ці аерогальми і збільшуємо швидкість миттю. Збираємося, поки нас не збили тут. Так, влучимо ми чи не влучимо? Yes, влучив. Так, зараз знищимо ще. Ого, подвійний страйк. Ще техніку знищили. Круто. А, окей. І тут, до речі, народ, ще є аеропорт ворожі. В них, до речі, їх ви теж можете бомбардувати. Ну, то не знаю. Ну то треба дуже багато бомб, щоб знищити ворожий аеропорт. Ні-ні-ні-ні-ні, вверх, вверх, вверх. А, знову. Ну що ж, летимо як істинний камікадзе. Просто на ворожу техніку. Fuck. Не влучимо в ворожу техніку. Бум. Знов нас збили. Окей. Ну тут народ, тут така гра цікава також. У вас тут, навіть якщо ви навчилися більш-менш керувати, вас все одно з легкістю збиватимуть. Бо тому що ви не проти ботів якихось граєте, а проти людей. Окей, летимо. Це з кабіни, як бачите. Ну тут доволі незручно з кабіни воювати, зовсім незручно, як я вже казав. Так, окей. Ну, досить крута така. Ворог нашу базу атакує. Мусимо безпеку покращити. Ну там я бачу, що є і зенітки, і... Тож, думаю, без мене вони впораються. Да, ми мусимо трохи тиску покласти на ворога, бо вони перемагають, як завжди. <laughs> Щось моя команда завжди програє. Дивно це. Так, стріляємо, стріляємо, шмаляємо його. Ах! Хотів як камікадзе істинний влучити. Yes! Ще одного літачка знищили. Друге місце. Я й надіявся. Так, ну добре, друге теж непогане. Так, летимо і на транспорт. Увага! Yes! Знищили. Ще одного нищимо.
Вгору, вгору, вгору. Ой, фу. До речі, тут, до речі, якщо ви дуже великі, круті, різкі викрутаски робитимете, народ, то у вас там в пілотів почнеться ця, як її, морська хвороба активується, так мовити. І в них починається перегрузка, і у вас потемніє все в екрані, і ви погано бачитимете в тому екрані. От питання, як тут могли б підібрати такого пілота, в якого є морська хвороба, йолки-палки? Що він, не тренувався там? Дуже також. Ні, потім покажу. Окей, тут внизу, як бачите, все висвітлюється, як бачите, все, що роблять наші вороги. І ми робимо теж. Можемо збільшити дуже швидкість. Я в курсі. Я знищили літак, круто. Ну круто, це вже четвертий літак, круто. 4 літаки знищили. Якщо ще одного знищимо, то будемо асом. <laughs> Вже якийсь 12-й раз будемо асом. Я навчився трохи збивати їх вже нарешті. Приловчився. Так, окей, так, 3 техніки, 4 збиті і 2 рази гегнулися наші пілоти. <laughs> Ну що ж, ну давай. Побавимося тут з ворогами своїми. Так, куди ми летимо? На ворога летимо. О, бачу, наш один попав під обстріл, до нього на хвіст хтось сів. Що ж, летимо, врятуємо наших пацанів. Так, що з нашими? Наших кілька вже покинуло. І ворогів теж. Так, летимо. Тут трохи підлагує така от гра, бо дійсно, знаєте, з фрапсом, я не знаю, певно, що хочеш буде лагало. Да. І знову ж таки, пардон за якість, бо ви не можете, може, добре прочитати, що тут таке пише. І на ці написи зверху і знизу, саме ті от, оті фіолетові і жовті, ті от самому верху і внизу, не звертайте уваги, я не знаю, що тут таке. І прибрати не знаю, як це. От, бачите, часткова перегрузка. Так. Мочим, мочим, мочим. Де ж ти, гадино? Якийсь ти не камікадзе? Ах, не вийде. Так, може вийде. Так, летимо. Я від тебе, хлопче, так не відстану. Я не стріляю, бо тому що, як бачите, знов кулемет здох в самому відповідному моменті. Ох, йош! А! Врізались. І, да, статистику втричі вже вгігнувся. А, ну, ми. Ох, да. Чекаємо тепер, поки нас тут, так би мовити, не винесе. Така. Ех, останній літак уже. Більше немає. Да, ніхто щось тихо так в ефірі. Середній ground units, так. Ну, у наших, як завжди, чогось дуже мало, бо тому що наші не люблять бомбардувати чогось.
А наших люблять бомбардувати вороги. О, круто, Су-2. Су-2 можна збити, воно доволі повільна машина. О, ще як переможе. Так, окей, зараз його зб'ємо, може навіть. Так, Су-2. Я чи знаєте, щось ніколи не знав, що Су-2 це ще був такий от літачок. Я думаю, що Су-2, мене завжди, коли чую, що Су якийсь там, то миттю винищувач виявляється. Вогонь! Б'єм! Yes! Ми ас! П'ятий літак збили, отже ми ас. Там, здається, 5 літаків треба збити, щоб стати асом. Чи скільки? Ну, 5, здається, 5, 5. Так, давайте ще одну сушку зб'ємо. Мяу. Тьфу, він мені крило попсув. Тепер я не можу нормально летіти. Блін. Ех, треба, певно, на посадку піти, чи що. Напевно, піду на посадку. Ні, ще рано шасі витягати. Тут, до речі, народ можна не тільки воювати, а й посадити літак. Знову ж таки, піднімати літак в повітря. Так, зменшуємо швидкість. Вона має бути дуже низькою, щоб ми не попсули до критичності. Так я от так от, народ, знаєте, вгору вниз зроблю, тому що якщо вгору, тоді там швидкість дуже швидко зменшується. О боже, вгору. Так. Беремо. Сідаємо. Чо? Ну нас зараз поремонтують. Ну чому псується? Ех, попсулося. Ех, зараз до критики попсується наш літак і все. Блін, критичне поранення. Ми не можемо вже поремонтованими бути. Ех. От такий був урок посадки літака з Орестом. <laughs> Не робіть цього, дітки. Так, окей. Отут, щоб ви знали, можна, як бачите, від інших бачити. І дивіться, забрали інтерфейс, тепер такі дуже епічні кадри виходять. Наступних можна брати. Яка пані там <laughs> лежить. Да, кілька зірок купа. 10 зірок. Добре, давайте далі. Су-2. Це, здається, якийсь бомбардувальник-штурмовик чи що? Ну, дивно таке. Так, тактична мапа. Тут ми, бачимо, можемо побачити, що дає, завдання свої внизу. В чаті можемо пописати щось так. Окей, подивимося. О, ішак, як бачите. Літачок такий непоганий досить, але радянський. Отож я і на ньому і так не буду літав, бо я не качав. Так, наш хоче, здається, щось там бомбу кинути чи що.
О, йому здається, попсули руль висоти. Так, той ще цілий, той ще летить, здається. Так, що ж, подивимося, чи далеко він полетить. Непогана така машинка, знаєте, дуже, дуже швидко стріляє, так от, йох. Як стане за 5 секунд, вона вам зіпсується так. Щось ми виграли, здається, чи що? Так. Що тут дефіцит? Бачиш, скільки операцій, поразок. <laughs> Окей, дивимося. Нічого такого. Так, що ж, летимо, так би мовити. Так, зараз наші програють, тож давайте вже будемо з нашими до кінця, так би мовити. Так, наш, як бачите, це німецький, як бачите, літачок. Звідки я знаю? Та тому що я того бачив, так би мовити. Та ми вже не можемо нічого зробити і так. Ворог і так вже виграє. Якщо такий відрив, то вже капець. Да. Чоловіче, тобі що, руль попсули висоти? О, ще один хоче поремонтуватись. А, чоловіче, чувак, ти вже не сядеш тут. О, ну видно, що не сяде. Так, бачите, у нього двигун заглох. І руль висоти, здається, теж. Тут вирішив сісти. І сів. Йому, певно, поремонтують. А то вже нема часу, певно, і ремонтувати вже. Так, подивимося. Ремонтують його, да. Ну то подивимося так, той якось ще висить в повітрі, той, здається. Да, той впав. Да, той падає, йому, здається, руль висоти і двигун заглох. Бачите, от пропелер не рухається, отже двигун заглох. Я, здається, хоче якось сісти більш-менш по-людськи. Йому не дадуть сісти так просто. Да. Програли ми. Ну, третє місце. Що за... А там той згори, то він і то більше вмирав разів, ніж я. Ну тут ще, правда, не по очках більше рахують, бачите, отут. Він більше очки набрав, видно, більше попадань, так би мовити. Там очки, народ, рахуються за все буквально. От попали ви, наприклад, разок, чи три, чи п'ять в літак ворожий, і все, вам очко зараховується якесь там. Ну, у мене теж непогано, так, третє місце, почесно, так мовити, да. Бачите, нові нагороди, так мовити, це знищення більших багатьох. Так, нова наклейка, коняка. Коняку ми можемо все наклеїти на літак. Щоправда, я ще не знаю як.
Так. От тут ми дістали би преміум, наприклад. Якби ми преміум мали, то ми б дістали в два рази більше. Але народ, не бійтеся, народ. Не треба преміум вам купувати. Знаєте чому? Бо той преміум дає вам тільки швидшу прокачку, так би мовити, всіх досвіду. От після польоту, наприклад, якщо ви зробили, наприклад, когось літаків, збили цим літаком або техніку, то можете своїх пілотів покращити, тут потренувати якось. От всім тим от тут на точність, на прецизію, наприклад, там. Так, наприклад, швидкість ремонту ні, не маємо очків. Так, згода. Так, міняємо. О, а той аж 12 таких очків має. Так, землю, да. Так, що він бачив більше і далі. <laughs> Так. Так, от, як бачите, я покращую собі всі літаки, так мовити, тут. Так, окей. А, 6 очків, ну, мало. Купляй. Скільки тут 3 очки. Ну. Як бачите, тут можна, наприклад, різні таку зброю кращу купити, або ж двигунчик новий, бо, ну, покращить вам літак, наприклад. Окей, талісман можна якийсь купити, ну він лише за золоті орли, а і за них треба платити. О, круто, можемо купити собі щось нове. Двигун, так, о. Встановити новий двигун, все нове потрібно, ми ж бідні. Так, це що таке? А ну встановимо. Ох, хоча стоп. А, і тато, у нас одна з тих от всіх має вибратися. Не. Ясно. Так, окей. Можна також літак до Блерики, там от можна двічі на тій самій машині літати. Окей. От тут, як бачите, можна новий, ну, ще один слот, так мовити, купити для... Спеціально для того, щоб там ще один літак був. Ну, я не хочу купувати, там 50 тисяч був. Четвертий слот, наприклад, коштує 10 тисяч, а цей вже 50. Уявіть, скільки буде п'ятий коштувати. Окей. Оце можна літаки всякі пробувати, наприклад, можна бути бомбардувальником, штурмовиком, винищувачем. Будь-який вибрати. Так, окей. Це резерв, самі перші літаки. Оце є ті моноплани перші, 30-ті роки. Так. Ну, вони самі перші у вас будуть, ви ними будете на початку воювати, а потім купите собі новий. Так, і бачите, різні країни, так мовити. О, там за золоті орли можна купити або подарунок. Так. Окей. Що ж, кінець.
Можна пофарбувати собі. Я не знаю, як саме ще. Так, інформацію можна почитати про той літак. Отут все знати. Знову ж таки, прокачати його. І знову пілотів прокачати. Окей. Що це, як бачите, можна в ангар зайти і пофарбувати тут. Да. Інтересно, так би мовити. О, от знайшов, здається, як все можна. А ну стоп, а ну Enter вклацнемо. О, нарешті можна, а то я шукав все, то як це знайти. Так, що ми сюди пхали? Коника можна було б запхати, правда. Окей. Що тут є? 13, всяке можна запхати. <clears throat> Ну, цікаво досить, так би мовити. Пофарбувати цей от літак можна теж. Таким чином. Окей. От можемо нанести будь-де в літаку. От хоч би сюди накрило. Мені той літак дуже подобається, тому що він жовті сині кольори має. Кольори України. Та що все, це наш літак. <laughs> Окей. Що ж тепер будемо? Ну тут різні написи можна вставити. Ну, мені подобається, то от потім будемо мати час. Або кутяча дивізія. <laughs> Напхати кудись цей от кугута того. Ні, тут не піде. От тут піде. Окей. Кутяча дивізія, круто. Ну, круто. Напис такий. Ні, воно тупо так здається буде. Ой, да. Назад. Да, що ще можна? Віктор Маркс. Да, Віктор Маркс треба. Можна тільки то або то. Я не люблю радянське, тож давайте це вже пхаємо. О. Що так, типу, чи що? Ну так, давайте. Ага, давай сюди десь. Ну, добре, давайте тут його вклеїмо. Тепер можна тут вклеїти будь-де. Оці от намалювати. Окей, і отут десь може бути А. Де ж то наклейку поклеїти? Ну, десь. Отут, окей. Тут як би її ще зафіксувати так? За народ, знаєте, я тут тільки сам воно тільки дізнався, як це наклеювати. Гаразд, тоді так. Back, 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 back. Ага, просто back покласти, це ясно. Ех, ну що ж. <laughs> Так, давайте це тепер. Тут щось є, а, здається, нема ніч. А, тут треба преміум. На третій, четверте, щоб третій, четверту наклейку на третій, то треба преміум. Добре. Подивимося. Так. Щось я вічно, знаєте, дивлюся оці от дослідницьку цю от дерево це от. Я вічно хочу вже нові літаки. Да. Окей. Ну що ж, напевно, зараз скоро будемо завершувати, бо, ну, потрібно, певно, вже. Ні, ще не треба, ще не треба. Так. Achievement. Тут всі повідомлення, як бачите, все буде вам розказано, і що ви дістали там. До нового рівня і до нових літаків, відповідно, мені ще як до небарачки. <laughs> Да. Добренько. Ну круто так от, знаєте, приближуєшся, все видно буквально як той. Непогана досить графіка все-таки. Дуже красива. Окей. Так, як бачите, там вверху пише, скільки боїв там онлайн. Онлайн всього є 17 472, а боїв всього 568. Йде. Да. Цікаво досить. 26 секунд. Ну що ж, щоб ще показати? Я хочу тут все-таки. Ще щось. О, енциклопедія знову ж таки. Є там ще можна подивитись все то, от, що тут є про гру. Маневри різні там. Окей. Тут можемо замінити на якийсь з тих літаків. От, ну я не хочу міняти, мені це не потрібно абсолютно. Так бачите. Древні такі ще. Літаки дуже древні. Да. Щось я ще не можу що качати. Ну, досить цікава така забавка, розбавитись. І окей, народ, ну що ж, з вами були ми, Workshop Games Entertainment. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Був файт.